Дякую організаторам за те, що запросили на цей форум, зокрема, пані пану Яценюку. Дякую. Ми звикли вже до того, що Росія моргає в один бік, а робить щось абсолютно інше в іншому напрямку. У 2007 році призупинення договору про звичайне зброєння в Європі якраз відбулося саме в цьому регіоні, що стосувалося моря. Ми працювали на Мадридському саміті. Ми ви питання, щоб Чорномор'я розглядалося як регіон стратегічного інтересу для НАТО. І я думаю, зараз ми можемо спільно з нашими українськими друзями боротися за те, щоб um, чорноморська стратегія опрацьовувалася також um, конгресом США, і конгрес вже підійшов щільно до цього питання, і це дуже важливо. Я хочу сказати про три цілі, три мети і три умови плюс одна. Для, для цього певні червоні лінії таке інше, які уроки ми можемо винести, звісно, війна продовжується, і ми можемо навчатися на цьому досвіді військових, але є також є певні уроки, які треба винести на стратегічному рівні. І я хотів би зупинитися саме на них. Отже, перше три умови, які пов'язані з перспективами. Ви можете бачити це відзеркаленим в усіх документах міжнародних організацій, де говориться, Україна має перемогти. Росія має програти? Ніяких знаків питання, ніяких нюансів, оскільки ми говоримо про, про повагу до світового порядку. Що стосується території, то тут. Не має працювати як у середніх віках. Є хельсинські документи і інші міжнародні інструменти, і це безпосередньо пов'язане і визначає безпеку в нашому регіоні. Другий момент Росія має заплатити мало дбатів. І багато хто говорить, що вони ніколи не Росія не платила. Скажімо, як е, е, наступниця радянського союзу, вони ніколи не заплатили за те, що вони зробили е, під час е, е, радянського е, союзу і в, в межах Варшавського договору таки інше, і за за все, що вона е, зробила в е, наших країнах. І навіть ви пам'ятаєте ті дебати, які точилися стосовно правонаступництва наступництва після розпаду радянського союзу, скільки вони вважалися як метрополія, а всі решта розглядалися на власне як колонії. Наступне це питання заплатити за війну. За гуманітарну шкоду, звідки брати гроші для бюджетної підтримки, для економічної підтримки, таке інше. Ми хочемо, щоб наші діти ж, жили в демократіях і мали мали вибір, щоб ніхто подібний до Путіна не вказував, як жити, ким себе вважати і де їхнє місце в світі. Переходячи до ну, умов 3 плюс 1, перш за все це питання витривалості українців. Я молюся, щоб воно було, оскільки це не тільки тут йдеться про е, лінію фронту, де українці бореться також йдеться і про витривалість українців в тилу, тут українців, які несуть на своїх плечах весь тягар е, е, війни. Для військових було б набагато легше, бо ви знали, що в тилу для їхніх сімей все успішно і безпечно. Але Ми бачимо, як бомби, ракети падають на мирні будинки, гинуть люди, руйнуються десятки лікарні таке інше. Ми маємо забезпечити. Захист всієї України для того, щоб цей елемент цього тиску був знятий. Наступне питання, коли ми говоримо про ну, витривалість українців, це дуже важливо. Важливо також, щоб на Заході була витривалість. Ми також аналізуємо, що відбудеться конкретно на. Практично на теренах в наступні місяці, оскільки е, одна річ боротися з росіянами на фронті, і зовсім е, інша справа це е, необхідність повністю розбити їхню е, армію через конкретний контрнаступ, який дав би можливість Україні отримати стратегічну допомогу через повну. <рігану> Руйнування ворожої е, армії важливо через на і, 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 піспідривом карсівського мосту і створення необхідних умов для того, щоб показати світу, що такі кроки є реалістичними. І ще одна умова, плюс один, яка пов'язана з Росією. Я думаю, що наступна панелі розгляне це питання детальніше, але тут йдеться про спроможність Путіна утримати вертикаль влади в автократичній Країні. Система може рухнути будь-який час з невеликого поштовху, як в. Ірані, скажімо, ми бачили, як почалося з того, що молоді жінки вийшли на вулицю. Це дуже важливо це питання цього тригера. Хочу сказати також про певні червоні лінії, які визначив захід. Одна з них стосується уникнення ескалації і пропорційність. По суті, кожного разу, коли Росія йшла на ескалацію. Новий рівень підтримки України спостерігався, але, на жаль, Росія схелювала ситуацію зараз вже так сильно, що вже є лише невеликий діапазон, але те, що можна назвати чинниками, які змінять правила. Правила гри, друге червона лінія, про яку е, говорить захід, це не участь своїми військовими силами у цій війні, ніяких військових чобіт на землі, як вони е, говорять. Це власне питання волі політичного керівництва. Щодо трьох уроків, які можна винести з цього конфлікту, то першим я назвав би такий. Це те, що сірі зони означають зелене світло для агресорів, але коли є також сірі зони, то це приводить і до виникнення певних інтересів в, о, в впливу і амбіцій, які як такі, що проявляються Росії на сьогоднішній день, яка вважає себе супер супердержавою. другий момент полягає в тому, що східний фланг цих подій, і Республіка Молдова безпосередньо пов'язані між собою у плані безпеки, що стосується. Молдови на напруті там ви знаєте є росіяни в регіоні Дністр і, і якщо виникне війна в тому регіоні, то будемо певний регіон на кшталт Калінеграда на тих теренах, що буде ще одним додатковим головним болем для, для нас усіх. І ще один урок, який я хотів би винести із всього сказаного, це те, що довга війна високого рівня інтенсивності, тривала війна, це те, що ми маємо справу, це нова загроза для НАТО, до якої ніхто не був готовий, і це серйозно вплине на те, як буде відбуватися саміт вільності і далі. Оскільки якщо ми зможемо розробити о, плани реагування на це, ми можемо поставити хрест на всіх решті планах, оскільки ми повинні мати належні резерви і запас міцності і витривалості, щоб боротися, боротися з цими загрозами, можливо, багатьом країнам перейти на систему обов'язкового призову. Для нас на е, східному владі легше, оскільки ми сусіди самі собою, так би мовити, але набагато важче, скажімо, для Португалії чи Іспанії, е, переконати їх, що їм треба перейти на е, серйозне підвищення видатків на оборону і для, для того щоб надавати Україні цю зброю, яка буде захищати а, кордони ЄС, щоб цим країнам самим, як Португалія та Іспанія, не довелося воювати, і це пов'язане з тим, принципом, про які говорив раніше про цю червону лінію військової неучасті. якщо не буде достатньої допомоги підтримки Україні. Для того щоб вона дійсно могла е, здобути е, перемогу, відновити всю свою територіальну цілісність е, на е, період 1991 першого року і таке інше. І цей мир має також базуватися на принципах і угодах, які ми маємо розробити і, і встановити. Також Росія має заплатити за е, всю завдану шкоду, але також ми маємо покарати ті країни, які е, допомагають Росії е, обійти санкції. Вони повинні заплатити і за свої е, збройні злочини, і е, за злочин агресії і за шкоду та руйнацію. І навіть за сам факт початку цієї війни, і зробити треба так, щоб вони у передбаченому майбутньому не змогли мати потужність для нової агресії. У нас є досвід Другої світової війни, її закінчення, і зараз ми маємо серйозні такі системи, які забезпечують. Таке озброєння, такі системи, які необхідні. і Я думаю, що ми зможемо надати їх для того, щоб стримати Росію, допомогти Україні перемогти. І Я сказав би, що це приведе зрештою до і до демократизації самої Росії.